Усім привіт! Ви на каналі Міс Міра. І сьогодні я вам розповім вірш «Будь людиною», який написав Євген Цибулько. У лісі мешкають мурашки, живуть трудом своїм, живуть не так, як ми, під дахом. Для них мурашник дім, миролюбиво там живуть, без діла не сидять, самі ту хатку стережуть, самі дітей ростять. Простий мураха-трудівник стежиною спішить, постійно працювати звик, в травиці шарудить. Ти в лісі з палкою гуляв, той дім розворушив і жартом весь розколупав, ще й потім підпалив, родинний спокій розвалив, біду в сім'ю приніс. Тих, хто до цього мирно спав, прийняв притулок ліс. Хрустіла хвоя, тихо тлів сухий опалий лист. Спокійно на це все дививсь жорстокий егоїст. За те, що так тебе назвав, себе я не виню, бо ти того не будував, що віддавав вогню. Живеш ти в атомні години, ти не мураха, ні. І будь людиною, людино, ти на своїй землі. Дякую за увагу. До побачення!